Секретний інструмент продажу на тисячу доларів в місяць регулярно. Такий інструмент існує. Друзі, вітаю! В сьогоднішньому уроці ми будемо розбиратися, що ж це за такий секретний інструмент продажу на тисячу доларів з блогу. Він існує, він працює як сам по собі, так і цілісно в системі. І я впевнена, що ви ні за що не вгадаєте, що це. Але перш ніж я вам про нього розкажу, одразу дам перелік, кому ж все-таки варто подивитися цей урок. І так, якщо ви ведете блог, вам точно варто продовжити перегляд. Якщо ви експерт у своїй ніші, ви можете бути езотериком, тарологом, енергопрактиком, нумерологом, астрологом, кінезіологом, будь-який напрямок з ніші езотерики, також психологи і коучі. Тобто, якщо ви працюєте у м'якій ніші, якщо ви втомилися від відсутності клієнтів і не знаєте, яким чином їх заохотити через свій блог. Якщо ви хочете навчитися продавати дорого, системно і регулярно. І, звісно ж, якщо ви хочете заробляти зі свого блогу на своїй експертності мінімум тисячу доларів в місяць. В цьому уроці ви дізнаєтеся, який інструмент вам допоможе стабільно приносити гроші з блогу. Ви нарешті зрозумієте, що робили не так у своєму блозі. І розберетеся, що ж нарешті треба почати робити, щоб у вас була черга з клієнтів. І ключове, я розкажу вам, які три елементи потрібно зв'язати для того, щоб почати продавати. Обов'язково додивіться цей урок до кінця. В кінці я дам вам два крутих подарунки. Перший подарунок – це готова покрокова схема продажу на тисячу доларів. Уявіть, ви візьмете інструкцію, зробите по ній кроки і заробите свої перші гроші. Я думаю, ради цього варто подивитися цей урок до кінця. І ви зможете повторити цю схему ще не один раз і примножити свій дохід. Уявіть, наскільки це цінно, якщо ви це використаєте. І плюс буде ще один подарунок вартістю сто доларів абсолютно безкоштовно. Про це ви дізнаєтеся в кінці уроку. Чому я взагалі маю право говорити на тему продажів і монетизації блогу? Мене звати Юлія Казимирівна, і два роки тому я вирішила розібратися з одним простим питанням. Якщо я така розумна, то чого я така бідна? Введу в контекст, я езотерик з семирічним досвідом, я родолог, майстер, вчитель рейкі. На той момент в мене була купа сертифікатів з різних курсів, навчань, я поглинала всі навчання, але я не могла на них заробляти, постійно підвищувала свою кваліфікацію, думала, от ще, ще один курс і зараз точно попруть клієнти. Не розуміла, в чому взагалі проблема. І знаєте що? Я в цьому розібралася.
За два роки я виросла в доході з п'яти-восьми тисяч нестабільних з блогу до ста тисяч регулярно і стабільно. А в березні так це взагалі я зробила запуск на дев'ять тисяч євро, і це майже півмільйона гривень без вкладення за один місяць. І хочу нагадати, що в мене невеликий блог, в мене всього лише тисяча чотириста підписників. Як ви зрозуміли, є один інструмент, який стабільно дає мені цей дохід, тому що це не випадковість, це реально пробудована система. Цей інструмент використовують всі, абсолютно всі, хто має блог, але більшість його використовує неправильно. Сьогодні я вам покажу, як це роблю я і чому це працює. Та-да-да-дам! І так, секретний інструмент – це сторіс. Хто вже захотів зараз виключити це відео і піти, ви можете це зробити, але тоді ви втратите взагалі найціннішу інформацію, яка може назавжди змінити ваше життя. Як ця інформація колись зробила зі мною і з моїм життям. Хто вже налаштувався дивитися далі, сідаємо і слухаємо. Сторіс – це не просто ваші е, ось ці фотографії або відео, які ви виставляєте собі в Інстаграм. Є ціле мистецтво сторітелінгу, яке приносить гроші. І ми з ним будемо розбиратись. Чому ж я кажу, що це секретний інструмент? Та тому, що реально більшість його просто недооцінюють, не працюють з ним системно. Просто коли є настрій, в потокі вийшли, познімали, там немає настрою, можна і не виходити. Але це так не працює. А як же працює, давайте розберемося. Зараз я вам розкрию три основних елементи, які треба між собою пов'язати для сторіс, щоб вони почали приносити вам гроші. І так, перший важливий елемент – це візуальне оформлення. Е, як би там не було, але якщо ваші сторіс візуально не цікаві, то їх дивитися ніхто відповідно і не буде. Взагалі на своєму наставництві ми з моїми учнями дуже сильно працюємо над сторісами. У мене навіть є окремий урок одинадцять помилок в сторітелінгу, через які ви втрачаєте клієнтів. Так? І там ну от все детально по пунктах розписано. Взагалі, коли ви заходите в сторіс, ви їх дивитеся реально одним оком, і тільки коли сторіс дійсно цікаві, цікава якась історія, інтрига, ви тоді їх будете переглядати. Так само і з вашими сторіс, які дивляться інші люди. Я колись теж робила сторіс, отак як хотіла, так і робила. Виставляла простині тексту, так, і хто захоче, той почитає. Ну і як ви думаєте, ніхто його не хотів читати. Для того, щоб розібратися, як же ж оформляти ці сторіс, вам треба мати покрокову інструкцію, чого точно не має бути в сторіс і що там точно має бути. Другий елемент, який важливий, оце, оце знаєте, цей елемент, як на мене, він є ключовий взагалі. Це донесений сенс, що ви хочете цим сказати. От коли ви виставляєте сторіс, що ви цією сторіс хочете сказати, які сенси ви хочете донести. Я колись теж так робила. Я вам буду для, для прикладу ставити скріни своїх е, сторісів, як я колись використовувала цей інструмент бездарно і просто Він мені не приносив реально ніякого бажаного результату, того, що я хотіла. Ми хочемо як продавати? Ми хочемо вийти і написати от, вільні віконечка, так як я от писала, формую графік на цей тиждень для консультацій і вільне віконечко там лише в четвер на тринадцяту. Так, приходьте, далі запис з наступного тижня. Куди приходити, чого приходити, чого людина має взагалі до мене прийти на ту консультацію, що вона там отримає, взагалі не зрозуміло. І сторіс потрібно для того, щоб ви чітко могли донести сенс, чого людині взагалі варто прийти до вас на ту консультацію, на яку ви її щойно запросили. Запам'ятайте, що ось такий формат він не продає, це сто відсотків, я це бачила. Або продає, але не на ту суму, на яку ви точно хочете вийти у своєму доході. Просто сядьте і проаналізуйте. Тому що сторіс, сторітелінг, так, сторітелінг – це набір сторіс, він має цілу структуру, по якій пишеться. Сторіс мають передавати то, цінність того, що ви пропонуєте людям. От уявимо, я вам пропоную свою консультацію по, по блогу. От, маю консультацію по блогу, прийдете до мене? Ну, та звісно, ні. Хто ти така, щоб ми до тебе йшли, правильно? Для чого взагалі мені та консультація по блогу, не зрозуміло. Тобто швидше буде ні, ніж так. Якщо особливо ви ще там про мене мало знаєте, то це точно буде ні. А якби я вам показала в сторіс ось такий класний формат. От дивіться, я злітала з дітьми в Єгипет. Ця путівка мені обійшлася більше ста тисяч гривень. І е, ці сто тисяч гривень – це є мій місячний дохід, який я заробляю з блогу через сторіс. Увага! Вам стало цікаво, тому що я вам показала наслідок того, що може статися з вашим життям, якщо ви опануєте цей інструмент. І тут ви би вже мене запитали: Юля, а як? Ви би вже писали в Дірект: Юля, а як через сторіс? Покажи, як це ти через сторіс такі гроші заробляєш? Я тут е, е, на роботі працюю зранку до вечора і в очі такі гроші не бачу, а це через сторіс. Ну, щось не клеїться, покажи як. Так? Тобто я викликала інтерес у вас запитати, як це зробити. І тут я би вже вам продала би консультацію по сторіс. А з консультації по сторіс я би вам уже продала би дороге преміальне наставництво. Розумієте, як це працює? Тому що я класно донесла сенси. Я вам показала, як зміниться ваше життя або як воно може змінитися, якщо ви почнете вести сторіс. І я би ще там вставила, що колись я працювала там на заводі, а зараз я от можу собі це дозволити, так? А колись навіть і думати про це не могла. І вам уже стане цікаво, як ти це зробила, так? І, відповідно, через донесений сенс ви захочете купити ту консультацію. Так це працює. Ну і з вашими продуктами абсолютно так само. Якщо ви людям пропонуєте якийсь свій продукт, то перше, що я хочу вам зараз от показати, так, щоб ви мали зв'язку в своїй голові, донесіть людині, для чого їй це треба, що в результаті вона від цього отримає.
Через сторіс, через певний сценарій. Це так працює. Третій елемент, який важливо запам'ятати, якщо ви експерт. Дуже багато експертів робить цю помилку, вони починають переказувати Вікіпедію. Наприклад, вони пишуть, що ж таке енергопрактика, це е, ви робите ось це і ось це, і ви там можете собі, а, після того, як зробите це, воно впливає на ваш мозок, на ваші відчуття там і ще щось. Це не цікаво, це нікому не цікаво, так? В сторіс не повинно бути ось цієї Вікіпедії, так, де ви е, розказуєте, от як, що по даті народження визначите там слабкі і сильні сторони. Що має бути? Має бути ваше життя, ваша позиція, ваші відчуття. І через це має бути показана ваша експертність. Через лайф є така цепочка, так, ланцюжок, де ви показуєте спочатку своє життя і переводите зі свого життя людину на вашу експертність, що ви в цьому розумієтеся, що ви експерт, що ви знаєте, як людину перевести з точки А в точку Б. Не консультацію їй продати, а провести її конкретно з точки А в точку Б. Це і є донесена цінність того, що ви робите, так? І, звісно, я розумію, що в цьому короткому уроці я не зможу вам пояснити повністю, як робити сторіс. Але навіть те, що я вже сказала, проаналізуйте свої сторіс, чи використовуєте ви ці три елементи, чи пов'язуєте ви їх між собою. І це вже буде стартом до вашого успіху, якщо ви вже почнете. Тому що е, тут основне почати, так? Е, і якщо ви, наприклад, не виходите в сторіс там довго, довгий час, коли ви не доносите е, сенси через свої сторіс, коли вони у вас візуально не мають ніякого змісту, так, просто, або це просто чисто естетика, або просто сторіс е, з купою тексту, так, то, відповідно, результат буде очевидний. На моєму наставництві є учениця е, Люда. І е, вона інтуїтивний психолог, енергопрактик, так, і ми з нею працювали, в неї зі сторіс взагалі окрема історія, так, тобто вона до наставництва взагалі вела сторіс без ніякого там сценарію, так, так, сторіс ведуться по сценарію, запам'ятайте. Е, вона взагалі не прогрівала до свого продукту ніяк, вона вела сторіс нерегулярно і вона не продавала в блозі, тобто через сторіс вона не продавала. Її дохід саме до приходу в наставництво, так, е, в неї відбувся ступор у фінансах, дохід складав три-п'ять тисяч гривень. Нестабільно. Далі в неї було багато інструментів, ну просто прекрасніший провідник, прекрасніший експерт, в неї було багато інструментів і в неї не було розуміння, як це все поєднати і як це все продати. Під час наставництва, що ми з нею зробили?
Ми навчилися системно виходити в сторіс по стратегії. Це три-шість разів на тиждень. Тобто це могло бути три рази, чотири, п'ять, і найбільше це шість разів на тиждень. Це їй давалося найскладніше, але вона молодчинка, вона з цим справилася. І завдяки тому, що вона це робила системно, вона отримала результат, тому що вона створила, вона, по-перше, поєднала свої е, всі вміння, інструменти в один продукт, створила клуб за підписку, онлайн-простір, так, е, підписка помісячна. І ми зробили запуск продажу цього клубу. І запуск ми зробили на шістнадцять тисяч гривень. І це ікс три від її доходу на момент е, входу в наставництво. Люда розібралася взагалі в стратегіях продажу, як працює цей інструмент Stories, як вона каже, вона його використала на трієчку, але якщо вона продовжить, то її результат буде постійний ріст в доході. Що ми взагалі робимо на тому наставництві і чому я про нього розповідаю? Тому що там ми вчимося системі, яка стабільно приносить від тисячі доларів в місяць. Там ми розбираємо повністю на атоми ті сторіси, як їх робити, як через них продавати, і продавати не в лоб, а через донесення цінностей. Що взагалі входить в цю програму? Так, це залежить від тарифу, тому що я розробила вже станом на зараз два тарифи. Е, прекрасна просто методологія, це від десяти до тридцяти уроків, в залежності, який тариф ви виберете. Так, у нас є повністю модуль упаковка, де ми розбираємо на атоми, що має бути в вашому профілі, щоб це було про вас, про ваш продукт, про ваші цінності, так, і це було цікаво вашим глядачам. Ми розбираємо модуль контент, як ми будемо робити рілси, як виходити правильно по структурі в прямі ефіри, як взагалі робити лід-магніти. Це безкоштовні уроки, такі, як ви дивитеся зараз, по якій структурі він оформлений, так? Рілси, як швидко змонтувати і по якій структурі пишуться ці рілси, як робити дописи каруселі. І, відповідно, основна увага – це наш, у нас сторіс. Також у нас є модуль по прогрівам. І це теж основний е, такий елемент, який має бути, так, тому що там ми повністю розбираємося, як доносити цінність свого продукту, як прогріти людину, щоб вона вам писала: хочу купити, можна мені, продайте мені що-небудь, куди платити гроші, так, я хочу. І е, тут ми так само розбираємося взагалі, як вести переписку, щоб не зливати продажі. Так? Абсолютно всі деталі враховані. І модуль просування – це як набирати підписників, як просуватися через свою аудиторію безкоштовними методами, як просуватися. Все це детально ми розбираємо і пробуємо втілити в життя. Тобто це практична робота, а не просто там почитав, знаю, або подивився урок, знаю, а що з цим робити, незрозуміло. Ми це все робимо відповідно покроково і працюємо з цим. Також у нас є групові і індивідуальні стратегічні розбори. Це е, повністю ваша покрокова схема, що за чим робити, де вам не треба думати, а з чим же ж мені сьогодні вийти в сторіс, а що мені сьогодні показати. Також у нас є мастермайнди по розбору сторіс. Е, просто геніально, після таких мастермайндів ви не можете не навчитися вести сторіси.
Повна система ведення сторіс, які продають. Робимо запуск недорогого продукту і продаж дорогого продукту через діагностичні зідзвони. Методологію повністю всю віддаю від душі і показую, як це робити. Перевіряю ваші сторіс, перевіряю ваші матеріали і відповідаю на всі питання в чаті. По тривалості ми працюємо з вами півтора місяці. Я беру вас за руку і веду до грошей з блогу через сторіс. Бо по факту, дивіться, ви все одно ведете блог. Ну, вас би тут не було, якби ви не, якби у вас не було вашого блогу, так? Просто ви на цьому не заробляєте. А якщо навчитися блог один раз правильно вести, системно, по стратегії, так, то ваші сторіси можуть почати вам приносити сотні, десятки тисяч гривень. Ну, от ви все одно це робите. Просто чи ви це робите безкоштовно, чи ви за це будете отримувати гроші. Це вже ваш вибір. Це, знаєте, як їздити за кермом. Ви ж все одно їздите по своїм справам, вам треба там е, дитину відвезти там в школу, в садок, так, вам треба там десь в лікарню поїхати, на масажик, в кафе, десь кудись потрібно поїхати. Ви їздите або на маршрутках, метро, автобусах, так, е, на таксі в, в кращому випадку. І е, коли, от, ну, коли чим припаде, тоді тим і їздите, бо не вмієте водити. Самі ви не вмієте їздити і ви користуєтеся там громадським транспортом, ну бо страшно, бо нема практики, бо не знаєте, як це, так, не розумієте. А якщо один раз записатись в автошколу, взяти чіткі кроки, що за чим, повторити їх на практиці, зробити пару помилок, помилитися, допустити собі провал якийсь певний, так, виправити його, попробувати ще раз. І е, за місяць-два ви вже зможете в місто виїжджати на авто самостійно, так, їхати туди, куди вам треба, а не куди вас там маршрутка возить. А через півроку водіння ви вже будете навіть їздити, ви будете їздити на власній машині, навіть сигналити тим, хто вас підрізає, і казати, куди преш, баран, я тут головна маю їхати, ти мене підрізаєш, так? Тобто, розумієте суть, що з блогом точно те саме. Ви можете заходити в блог і скролити чужу стрічку, як хтось продає, як хтось прогріває, як хтось класно веде сторітелінг, надихатися успішними людьми, так, які пішли і навчилися вести блог, і зараз вони заробляють. А ви просто дивитеся. Можете взяти і один раз піти, ну, умовно, там, в чиюсь, в мою школу, так, і навчитися робити сторіс як боженька, де вам будуть писати, що ви богиня сторітелінгу, так, і ви будете отримувати свої гроші за те, що ви правильно доносите цінність як експерт, за те, що ви правильно е, показуєте те, що ви даєте через блог, через сторіс. По факту це інвестиція, яка вам окупляється за три-шість місяців. Уявіть, де ще є така швидка окупність, так? Е, і далі після трьох-шести місяців це починає працювати на вас.
От ви просто робите це системно, регулярно, дисципліновано, дуже важливо це робити. І через три-шість місяців ви виходите в плюс і починаєте вже цим заробляти. Ну, це, як на мене, найкраща інвестиція. По-друге, ви отримуєте навичку продавця. З навичкою ви зможете продавати взагалі будь-що, незалежно чим ви займаєтесь. Пройшли нове навчання, отримали якийсь новий метод, новий інструмент. Ви зможете його продати, тому що ви знаєте, як це робити. Взагалі, знаєте, я за те, що нам е, треба постійно рости, розвиватись, але ми можемо без кінця підвищувати рівень своєї кваліфікації, під-, проходити ще мільйон курсів, що, бо я ще недостатньо знаю, недостатньо впевнена, так мені ще треба, ще треба. Але якщо ви не вмієте продавати, ніяке підвищення кваліфікації не підвищить ваш дохід. Ну, принаймні, настільки, наскільки би ви то хотіли. Навичка набагато цінніша, ніж разовий результат без уявлення, як його повторити. Тому що навичка дасть вам можливість повторювати це регулярно. Ну і переходимо до приємної частини. Я вам обіцяла бонус. Готову схему продаж через сторіс, яку ви прям покроково отримаєте розписану і зможете повторити. Якщо ви цю схему повторите, то у вас просто немає шансів не продати. Ключове, що треба зробити, це треба взяти і зробити. Розумієте? Взять і зробити. От так, як вмієте, так, як зараз виходить. Тому що можна взагалі ніяк не зробити, ну, то тоді ніякого результату не буде. Е, бо я знаю, що вісімдесят людей просто от відкладає в довгий ящик під назвою «Ніколи». Колись повторю, хай там полежить, я колись до цього повернусь, буде вдаліший час, і я тоді це зроблю. Немає найбільш вдалого часу, ніж зараз, тут і тепер. Є двадцять відсотків людей лише, які беруть і роблять, використовують максимум від безкоштовних матеріалів, безкоштовне часто знецінюється. Але я вірю, що ви саме тих двадцять відсотків, які точно не знецінять це і перейдуть і зроблять. Дивіться, щоб отримати схему продажу на тисячу доларів, заповніть, будь ласка, анкету. І після заповнення ви отримаєте посилання на цей урок. Але якщо ви заповните анкету, то, увага, ви отримуєте одразу автоматично другий подарунок. Це моя аналітика вашого блогу. Що вам вже треба змінити, щоб блог почав приносити вам гроші. Готова покрокова стратегія, я вам дам рекомендації і покроково розберу ваш блог. Ці подарунки ви зможете забрати лише після заповнення анкети. Тому в описі під відео заходите на посилання, заповнюєте, і у вас буде посилання на перший подарунок, і я напишу вам, згідно ваших даних, які ви залишите в анкеті, для того, щоб розібрати ваш блог, і це буде другий подарунок. Ви можете почати, як і я, розібратися з цим уже зараз.
Я два роки назад ще уявлення не мала, що саме через блог, саме через сторіс можна так класно заробляти, тому що я була без системи, без розуміння, в мене було купа знань і нестабільних п'ять-вісім тисяч доходу. І вісім – це був мій найбільший пік, до якого я змогла дойти. Вже сьогодні в мене є чітка структура, система покрокова і дохід в середньому сто тисяч гривень на місяць, і запуск на дев'ять тисяч євро. Це взагалі для мене найбільше досягнення, яке мені принесла система. Система через сторіс. Секретний інструмент продажу. Мені здається, що після цього уроку ви зміните своє уявлення про блог і про сторіс. І в мене просто залишається до вас одне питання. Чи варто пропустити свою можливість закрити цей урок і нічого не змінити? Чи все ж хоча б варто спробувати, знаєте, заповнити ту анкету, вона ж ні до чого вас не зобов'язує. Загалом вибір за вами. А ми з вами зустрінемося на наступному уроці і на розборі.